В цьому колі друзі всі, я і ти, і ми, і всі ми одна сім'я. В цьому колі друзі всі, я і ти, і ми, і всі. Світить сонечко, травичка хай росте, пливе хмаринка в небі, і річка хай тече. Чудово все звітліє, у дружбі краще жити. Ми лаваши крокуємо, то й хай нам всіх щастить. Плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери. У мене все добре, у мене все клас. Я радий сьогодні прийти у школу. Сьогодні не зіб'юсь, з'єднай дві долоні, всі класі друзі всі. Я і ти, і ми, і всі. Привітай того, хто зліва, привітай того, хто справа. Ми одна сім'я. В цьому класі друзі всі. Я і ми, і ти, і всі. Пожалій того, хто зліва.
В класі дружні всі, я і ти, і ми усі. Руку дай тому, хто справа, руку дай тому, хто зліва. Ми одна сім'я. В нашім класі дружні всі. Я і ти, і ми усі. Посміхнись тому, хто справа, посміхнись тому, хто зліва. Ми одна сім'я.
Чому тобі подобається ходити в школу?
Бо тут дуже багато друзів, ми можемо не пограти в ігри. Я дуже люблю ходити до школи. Радісний настрій.
Більше було на уроках слухання чи опитування?
Більше часу було на, на слухання. На уроках було більше часу на слухання.
Урок з якого предмету тобі найбільше запам'ятався?
Я досліджую світ, бо там вчителька розповідала різні історії. Математика.
Чому?
Тому що ми почали вивчати
Який урок тобі найбільше запам'ятався?
Мені подобається українська мова. Тому що я сильно люблю читати.
Фізкультура, тому що там можна бігати, гратись, грати в футбол і все м'ячами.
Який урок тобі найбільше сподобався?
Математика.
Чому?
Бо тому що там можна дізнатися дуже багато чого.
Який урок тобі найбільше сподобався?
Англійська, бо я там вивчу багато англійських слів. Мені найбільше запам'ятався моніторинг знань. Ми писали тести, і я трохи хвилювалася, але я потім зрозуміла, що все буде добре.
Мені запам'ятався саме найбільший урок, і ми писали моніторингову роботу. І я її хорошо написав.
Який урок найбільше тобі запам'ятався?
Мені найкраще сподобався урок мистецтва, тому що там ми малювали ляльку Лего.
Мені саме більше сподобався урок, який називається «Перерва».
Чому перерва є одним із найважливіших складових навчання?
Якщо вийшов важкий урок, то можна на ньому відпочити на перерві. Я на перерві люблю ще пограти в Лего.
Чому перерва є одна із найважливіших складових в процесі навчання?
Тому що коли ти пишеш на уроці і получаєш знання, в тебе рука устає, і тобі треба передихнути, щоб отримати ще більше знань.
І підготовились до другого уроку.
Щоб діти могли відпочити, щоб діти могли порозмовляти з друзями.
Чим ти любиш займатися на перервах?
Я на перервах люблю ходити на двір, малювати та складати конструктори. Гратися з друзями, грати в доганялки, бігати.
Чим любиш займатися на перерві?
Лего складати.
Грати на коридорі на піаніно і гратися з однокласниками на килимку.